Усім вітання, ми з вами продовжимо вивчати тему множення дробів. І сьогодні ми з вами виконаємо наступні завдання. Нам треба з вами буде спростити вираз. Записуйте, будь ласка, номер 342. І виконаємо перший. Відповідно, що ми бачимо відмінне від того, що ми робили з вами до цього. Є звичайні дроби, ми з вами їх добре вміємо множити. Але в даному випадку ще є у нас певні змінні. Тобто, бачите, змінними ми називаємо букви, да, М та N відповідно. Яким же чином ми з вами будемо виконувати множення даних виразів? Тобто спрощення робити. Для цього ми з вами перемножимо наші дроби, а букви запишемо у вигляді добутку. Тобто 7 27 ми множимо на 9 28, а МН дописуємо як добуток. Виконуємо множення. Ми пам'ятаємо, що ми маємо помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник по можливості скоротити. МН я домножаю, як вони і були. Відповідно, 7 та 28 можна на 7 скоротити, це буде 1 та 4. А 27 та 9 на 9 це буде 3 та 1. Відповідно, маємо 1 на 1, 3 на 4. І МН дописуємо. І це буде у нас 1 на 1, це буде 1, 3 на 4, 12. Тобто маємо 1 дванадцяту і МН ми дописуємо, можна вже без знаків помножити. Ми розуміємо, що за замовчуванням у нас між МН стоїть знак помножити, і між 1 дванадцятою та МН теж стоїть знак помножити. Ось таким чином ми з вами спростили вираз. Рухаємося далі, виконаємо ще два в заданому номері, відповідно маємо другий 20х помножити на 11 35 y. Відповідно, множимо числові значення і домножаємо на x, y відповідно. Ми з вами казали про те, для того, щоб натуральне число помножити на дріб, нам треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Відповідно, маємо 21 на 11, на 35 і відповідно x, y.
По можливості скоротити, така можливість є, 20 та 35 можна скоротити на 5, це буде 4 та 7. Відповідно, маємо 4 на 11, в знаменнику маємо 7 xy. Відповідно, це 44 сьомих xy. 44 сьомих – це неправильний дріб, поділяємо цілу частину, це буде 6,2 сьомих xy. Ось таким чином ми спростили вираз. І ми маємо ще один вираз. Відповідно, запишемо його. 3,4 х помножити на 1,1728 y помножити на 4 сьомих z. Як і до попередніх, ми перемножимо числові значення, а потім буквені. Давайте це зробимо. Відповідно, 3,4 помножити на 1,1728 помножити на 4 сьомих, помножити на x, y, z. Відповідно, для того, щоб помножити мішані числа, мені треба перевести у неправильні дроби. А 15 на 3 буде 45, і плюс 4 маємо 49 п'ятнадцятих. Множимо на 1,1727, це 17 на 28 на 1, це буде 28, плюс 17 це буде 35 28. І множимо на 4 сьомих, і відповідно x, y, z. Перемножаємо чисельники на чисельники, знаменники на знаменники. По можливості скоротити. X, Y, Z ми поки що залишаємо. Вони в нас нічого з ними не зміниться і відповідно обчислюємо. Ну, давайте скорочувати. Відповідно, 49 та 28, наприклад, можна скоротити на 7, це буде 7 та 4. Відповідно, 4 та 4 можна скоротити на 4, це буде 1 та 1. 35 та 7, відповідно, це 1 та 5. 15 та 5, відповідно, це 1 та 3. І маємо в результаті 7 на 1 на 1, 3 на 1 на 1, x, y, z. Маємо 7 третіх x, y, z.
Або це, в свою чергу, якщо ми виділимо цілу частину, це буде 2,1 третя x, y, z. Ось таким чином ми з вами спростили вирази і переходимо до виконання наступного завдання. Нам треба спростити вираз та знайти його значення. Відповідно, записуємо вираз, спрощуємо, а потім вже будемо підставляти значення. І так, маємо 3 восьмих х, додати 4 дев'ятих х, відняти 5 дванадцятих х. Ми бачимо, що так як у нас значення змінної однакові, тобто всі ікси, то ми можемо просто додати або відняти коефіцієнт, тобто 3 восьмих додати 4 дев'ятих і відняти 5 дванадцятих, і відповідно далі порахувати це з іксом. Відповідно, або за сполучною властивістю додавання ми можемо зробити наступне. Х помножити на 3 восьмих, додати 4 дев'ятих і відняти 5 дванадцятих. Ми шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник для 8, 9 та 12. У нас буде 72. 72 на 8 це буде 9, на 9 це буде 8, і на 12 це буде у нас 6. Маємо результат. 5 на 3 маємо 15, 8 на 4 маємо 32 і 5 на 6 маємо 30. Обчислюємо. 15 додати 32 буде у нас 47, 47 відняти 30 це буде 17 72, тобто це в свою чергу 17 72 х. І сюди замість х ми маємо підставити значення. Тобто 17 72 х. Підставляємо значення 17 72. Ми знаємо, що між числовим значенням та змінною у нас дія помножити. Відповідно, замість х підставляємо 3,329. Перетворюємо мішане число у неправильний дріб. Це у нас буде 29 на 3, це у нас буде 3 на 20 – 60, 3 на 9 – 27. Тобто 87 і додати 3, це буде у нас 90.
29. Є можливість скоротити на 8, не на 8, навіть на 9. Це у нас буде результат 8 та 10, а 8 та 10 ще можна скоротити на 2, це буде 4 та 5 відповідно. І маємо результат 17 на 5, 4 на 29. 17 на 5 це буде 85, і 4 на 29, 4 на 20 – 80, 4 на 9 – 36. Тобто матимемо 116. Тобто 85 116. І зробимо так само для другого. 3,3 y, відняти 2,1 y і відняти 1 п'ятнадцяту y. А знову ж за тією ж властивістю y помножити на 3,3, відняти 2,1 і відняти 1 п'ята. Все зводимо до спільного знаменника. Відповідно, маємо в дужках перетворюємо все у неправильні дроби. Ну, хоча ми тут з вами маємо справу з змішаними числами, відповідно, з однаковими знаменниками у нас з вами 3,3 та 1 п'ята. Відповідно, якщо я відніму від 3,3 відніму 1 п'яту, це буде 3,2 відповідно, і я віднімаю 2,1 третю. Ми з вами дуже добре пам'ятаємо, як ми обчислюємо мішані числа. Ціла частина мінус ціла частина, дробова мінус дробова. І, відповідно, маємо результат y помножити. 3 відняти 2 це буде у нас 1. 5 і 3 спільний знаменник маємо 15. Додаткові множники, відповідно, 3 та 5. 3 на 2 маємо 6, 1 на 5 маємо 5. І результат 1 додати 1 п'ятнадцяту, зрозуміло, що це буде 1,1 п'ятнадцята. Y на 1,1 п'ятнадцяту і маємо 1,1 п'ятнадцяту y. Ось таким чином ми з вами виконали обчислення, використовуючи всі ті знання, які ми вже отримали, коли працюємо із звичайними дробами. Далі нам треба розкрити дужки. Відповідно, для цього використовуємо сполучну властивість множення.
І, відповідно, маємо 6 помножити на 2 третіх А, додати 6 помножити на 5 дванадцятих Б. Перемножаємо, як ми і казали, да, натуральне число на чисельник, і знаменник у нас залишається без змін, по можливості скоротити. І, відповідно, маємо таке. 6 та 3 на 3 скоротили, це маємо 2 та 1, 6 та 12 на 6 це буде 1 та 2. Відповідно, маємо 2 на 2, це у нас буде 4 перших А, і додати 5 других Б. Ну, або, іншими словами, 4 перших ми знаємо, що це 4А, і 5 других це 2,1 друга Б. Ось таким чином ми з вами розкрили дужки. Рухаємося далі. 1 третя. Ми множимо на 9 одинадцятих М, відняти 6 сьомих N. За тією ж властивістю виконуємо множення. Відповідно, маємо 1 на 9, 3 на 11 М, відняти 1 на 6, 3 на 7 N. По можливості скоротити 1 та 3, 6 та 3 на 3 це буде 1 та 2. Відповідно, 1 на 3 маємо 3 одинадцятих М, відняти 1 на 2 маємо 2 сьомих N. І, відповідно, ось таким чином ми з вами це виконали. Я думаю, очевидним є, що в третьому та четвертому таких доданків просто буде 3. Ну, давайте одне з них виконаємо. Давайте виконаємо четверте. 1,1 сьома ми множимо на 7p, додати 21 24 q і відняти 1,3.
Перемножаємо. Ми розуміємо, що мішане число ми маємо перетворити на натуральний дріб, це буде 8 сьомих на відповідний вираз. Ну, щоб нам потім при кожному не перетворювати. 21 24. Цікаво. Q і, відповідно, 1,3, це у нас, відповідно, буде 7 четвертих. І маємо результат. При множенні на натуральне число на 7, відповідно 8 на 7, знаменнику 7 маємо P. Далі додати 8 на 21, 7 на 24 Q і відняти 8 сьомих на 7 четвертих. І по можливості скорочуємо 7, 7, 1, 1, 8, 24, 1, 3, 7, 21, 1, 3. Ну, відповідно, трійка теж скоротила 1, 1, 7, 7, 1, 1, 8, 4, 1, 2. Відповідно, маємо 8p, додати Q і відняти 2. Ось таким чином ми з вами виконали розкривання дужок. Вдома вам буде виконано аналогічне завдання. Успіхів вам, бережіть себе і до нових зустрічей.